Хочу розповісти вам сьогодні, як взагалі вчаться люди кататися на роликах. Є такі два моменти. Зараз я присяду. Є два моменти, коли люди вчаться, і щоб навчитися якимось елементам, потрібно для деяких елементів просто переступити страх, а для деяких навчитися одного елемента, щоб зробити інший елемент. Ну це все теж переступлюється страх. Діло в тому, що ми знаємо, що є таке 1 плюс 1 і буде 2. Тому, щоб навчитися один елемент, ще раз повторюю, інколи потрібно зробити два елементи, значить, ви, так скажемо, випрацювати, щоб зробити остаточно один елемент. Сьогодні про що я? Хочу показати вам, не знаю, як у мене вийде, може там впаду, вб'юсь, як, щоб дійти до того, щоб, значить, обернутися навколо на передніх двох колесах, потрібно іще, крім того, щоб їздити на двох колесах, це я вмію, це швидко якось стається так і швидко їдеш, але щоб зразу встати і обернутися, потрібно навчитися вставати на два колеса передніх. Тому зараз я спробую швиденько це показати, я не знаю, як це вийде, можливо вийде, можливо ні. Тому потрібно оцей елемент випрацювати, щоб ми ставали на передні колеса самі і стоя, так як стоїмо, а далі все буде. Давайте хвилинку. Тут багато людей, звичайно, але я думаю, що мене буде видно. Я сьогодні дуже в яскравому одязі, в жовтій кофті, так що спостерігайте за мною.